Ну що ж, шановне товариство, ось і прийшов другий день боїв турніру. І особисто для мене це, мабуть, останній день. Бо в мене ось уже половина поразок. До речі, я Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. Давайте перевіримо мою оборону. Ого! Серйозно? Так погано стоїть Дон по центру і Фаєс на плечі. Ну, давайте хоч попередньо подивимось взагалі, чи так воно погано у всіх стоїть. Ну, якщо в когось є. Хтось поставив взагалі Дон і... Дон і Файза. О, всі мультяхи, всі, що є, просто от що понападали, мабуть, варто качати. І це буде топ. А ну-ка. Ну, так, Дон не бачу, Файза не бачу. Хоча, хоча, так, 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 ось Фельтон стоїть. Є Фельтон. Ось цієї в мене нема, на жаль. Так, що тут у нас ще? Ну, давайте по десятках пройдемо. Квасір в костюмі стоїть. Ага, і Фельтон таки присутній. І, до речі, планше в мене ж є. От і Файс стоїть десь з краєчку, навіть повільний Безіл, дуже, ну, повільний він. Два повільних з краю стоять і нормально в них все. Так, що тут в нас? Український, чи підтримує українців Альянс? Фаєс по центру, Дон на плечі, ну, типу, і Фельтон. Ну, майже як моя оборона. Так тут, значить, причина не в мені, так, а просто в рандомі. Це рандомно, от так от я, ну, оборона моя не встояла. Ну, гаразд, пішли битися. Ось вам, будь ласка. Слухайте, ну давайте два два один, навіть з синім Йокунхайненом. Щось мені хочеться ось таку команду затестувати. До речі, привітайте е, з сім'ї ельфів. А ну-ка. Так, Стар Свіфт. Привітайте її на війні, тобто у турнірі. Це астральні ельфи, ага. Мені здається, я буду дуже довго збирати каміння для героїв, бо така дебільна поляна. Ну, окей, в повільного Вакаса. Ось варіант. Так. Ну, тут що у нас? Ну, логічно. А ну, може, доб'ємо? Таки то ми зробили! Ура! Ну що ж, бачу, жовтий треба збирати. Коротше, чистому поле я бачу, що тут.
Ага. Ну, заряджається Вакас. Боляче. Так, так. О, і зараз ми активуємо Star Swift, подивимось, як воно. Тільки активуємо після ульти Елло. Ну, давайте поки ось так. Чи я дарма в нього витратила четвірку цю драгоцінну, бо він <laughs> відхилив. Ну, гаразд, ладно. Ти скорочуєш набір мани, ти пришвидшуєш. Уху, ну, б'є воно непогано. Згодні? Так, тепер Джах, твій вихід. Краса. <laughs> Навіть не змогли подивитись, як вона... Чи хто там не ультанув. Так, гаразд. Проїхали. Летимо далі. Ну, давайте тут замінимо просто червоних на фіолетових. Полетіли. <laughs> Подобається мені ця команда. А Гревол, ну він середній. Хоча Фаєс в нас повільний. І в нього є заборона на негативні ефекти в його ульті. Але чек. Яка краса! Мені подобається. Допінаємо. Пумц. Ну, він не мультях був. Пумц. І ще в нас є вибір. Ну, якщо б ми не дозарядили, в нас і трійка, і бомба є. Супер. Червоний я прибрала, і якраз червоний кріс. Тинць. Тинць. Так. Не встигли до ульти Акіли. Б'є воно нормально. Тікс. Відхилюємося. Ну і все. Це завершальний етап. Гупі красовка. Дуже корисна карта.
Так. О, ніфіга собі. Нам навіть шкоду зробили. Корейський якийсь гравець. Наступна. Ну, слухайте, два, два, один дуже непогано. Себе зарекомендували. Давайте буде Джаріф проти Джаріфа. Полетіли. Воу! Зелень те, що треба. Ну, ти ще з таким полем спробуй програти. Так. Ще і буде трійка. Я гадаю, що вона... Так, завершальний. Зробить маневр. Бафаємося, і це непогано. Скільки? Плюс тридцять. І плюс ще від підсилення, тож в нас більше, ніж в половину. Ну, майже в половину. Атака збільшилася. Давайте спробуємо синіх зарядити. Фіол Кріс — це супер. І подумаємо, куди Джаріфа відправити. Може, сюди прям? Ну, це Кром самий швидкий на сьогодні, мабуть, бій. Є. <laughs> Так швидко я дуже рідко змагаюся. Далі. Два ще. О, на таких я беру жовте моно. Але тут три жовтих стоїть. І що ж мені робити? Ну, ви подивіться на ці стати броні та ХП. А на полі будуть ще більше. Десь вісімсот п'ятдесят броні і тисяча п'ятсот хп. Ну, давайте перевіримо. Ну так, заради приколу, чи в мене не підводить мої математичні такі здібності. Ну, я так на навмання, то я так не точно. Слухайте, давайте спробуємо взяти Джако. <laughs> Він ману додає всім. Може дозарядити. Ну, якщо буде жовтий камінь на полі, полетіли. Ну, це може бути програш. Я б не хотіла. І взяла я, бачите, перевдягнула Квасю, щоб він забороняв підсилення їм ставити. Ретельно роздивляюся, боюся не побачити Кріс. Ви бачите тут Кріс? Коротше, ось так.
Ось так, і після цього буде зарядка для швидких. Так. Воу-воу-воу! О! Це мінус, значить, центр. І... Коротше, вирішено так. По-перше, сюди ці три камені точно доб'ють. Джаку ми відправляємо сюди, і в нас заряджена ще... Не заряджена? А як? Ну там же ж мана була. Він же ж краде тридцять три відсотки мани у цілі і розподіляє між союзниками. Ну так а в чому прикол? Чому ми не дозарядилися? Чи було трохи, а я... але воно мізерно, що навіть не відчувається. Ну, гаразд. М-м, гаразд. Ти в нас паладин. Добре, будемо під тобою шукати жовтий. Три ходи. А ти встигнеш скинути? Чи я тут щось нашаманила? Ой, ще й не встигнемо. От супер. Ні, скидає, скидає. Оп, молодець. Так, ми на овер-хп, норм. Коротше, добре, що один раз. Може, ось тут щось жовтеньке. О, супер. Зарядка для всіх жовтих. Тікс. Давай вже з тобою закінчимо. Тікс, тікс, тікс. Ляти, коротше. шістдесят вісім. Не треба закінчувати з тобою. В тебе багато мани. Коротше, на. А тут що тут з маною? Давайте дивитися. Бах, ну трохи є. Повна мана була. Ну, норм, норм. Все, я зрозуміла його ульту. Я не знала, коротше, у мене була проблема з розумінням його ульти. Я його не використовувала, або використовувала якось не так, як треба. Все, зрозуміло. Ось тільки, ну, до речі, трійок мені івентових нормально дають, на відміну від п'ятірок. П'ятірки взагалі Щось забули, коли давали мені. От я вже сьогодні жалілася в нашому чаті, що останнім часом, останні, може, місяця три, я івентові п'ятірки здобуваю тільки або з переднавчання академки, або з призову долі за сто героїв, за сто призвів, або це обмін душ, і це за двадцять героїв. Ну, це такі досить складні здобування героїв до боїв. Ну, нормально. Нормально йдемо. Так, ну давайте повернемось тут два, два, три, отак два, два, один. Довго думала, кого взяти такого, щоб незвичайного, кого я нещодавно викачала. От, наприклад, в мене тут є костюм Ело. До речі, треба прокачати костюм Пеппі. Я ж здобула, але не викачала. І вирішила, що нехай буде Бутс, я його рідко використовую. Він підрізає броню і нам під Джахангіра, і взагалі тих, хто дамагом тут займається, це буде прям супер. Головне, щоб камінь був. Без костюму, звичайно. О, не прогавила. І все одно він сам прогавився. Не заряджай її. А ми, мабуть, не встигнемо її синім одним каменем вбити. Не підсилення броня. Давайте спробуємо. А, добили, ура! Окей. Це... Ох, ох, Вася, що ж ти робиш? Все, буде мінус джах. Оце шкода. Чесно кажучи, я щось... Ні, ти живий, ти живий, всі живі. А ну, скільки ти? Я гадала, що ти дуже сильно б'єш. сто вісімдесят шість. І в нас розподіл, вона розподіляє в двадцять відсотків ушкодження. Так, працюй, малий. Так, ну у нас поступовий відхил. Це не є добре, якщо чесно. Треба було, мабуть, його без костюму, але тут таке підсилення, таке підсилення. Цілих, бачите, плюс сто. Плюс сто шістдесят. Будь ласка, обери Star Swift або Елочку.
Так. Норм. Ну і в такий спосіб. Ну, щось вечір перестає бути томним. Так. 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 Добили. Супер. Та ладно, всі ще живі. Всі, хто мав би вже. Так, наступного разу оберу його повноцінного одразу, не поступовий, бо з таким успіхом не дуже. Так, так. Все. Окей. Окей. Ми перемогли, і у нас сьогодні дуже суперово. топ п'ять, поки що не топ один, але тримаємося, тримаємо стрій. Окей. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Оборона не змінилася. Хто хоч на мене там нападав? Ведмідь по центру. Багрєх у мене є, до речі. Його треба було використати. Я його теж мало беру. Хто тут? Баучан і Ганджу. Слухайте, може викачати того Ганджу в мультяху? Бо в мене він є. Тут що? Ставрополь якийсь. Так, ладно. Ладно. Все, на цьому все. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Побачимося завтра. Неочікувано. Все, на все добре.